У Житомирі відкрився новий салон-магазин «Снежка». Відтепер тут можна придбати увесь асортимент фірмової лакофарбової продукції групи компаній «Снежка», отримати фахову консультацію від персоналу, який пройшов попереднє навчання безпосередньо на підприємстві, а також скористатись послугами кольорувальної студії.
Як одне із провідних на ринку, підприємство дбає про забезпечення українських споживачів якісними лакофарбовими матеріалами і особливу увагу приділяє питанням якісного обслуговування своїх клієнтів. З цією метою відкриваємо фірмові салони «Снежка» в Україні. Такі магазини функціонують вже у Костополі Рівненської області, у місті Яворові Львівської області. Відтепер фірмовий салон «Снежка» прийматиме відвідувачів і в місті Житомирі.
Окрім якісної продукції, персонал салону магазину «Снежка» може надати вичерпні консультації, які дозволять повністю задовольнити побажання клієнта.
Хочу сказати, що широкий асортимент – це не тільки те, що має бути присутнє в такому магазині. На сьогоднішній день кваліфікований персонал, наявність кольорувальної студії – це все дає можливість людині прийти і отримати як інформацію, і зразу придбати товар.
Житомиряни, які прийшли на відкриття салону магазину «Снежка», розповідають, приємно вражені якістю та великим асортиментом продукції.
Дуже важливо, що відкриваються такі магазини, я так вважаю, де можна отримати повну інформацію, хорошу консультацію. І разом з тим я задоволена продукцією. Я ще раніше про неї чула і використовувала, а зараз ще більше з'явилася кількість і палітра різноманітна кольорів, фарб. І крім того, якість, ви дивіться, наскільки покращується.
Житомиряни можуть відвідати новий салон-магазин «Снежка» за адресою вулиця Щорса, 63.